Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас на поєдинку третього туру чемпіонату Івано-Франківської області з football. Чи стартовий свисток у нас пролунав? Знайомимо вас зі складом дванадцятий Андрій Марчук. Зараз атака Благоюності. Ігор Богач пробиває по воротах Ігор Богач і перший раз вступає в гру за сьогоднішній матч Микола Плетеницький, Олег Петрик. Зараз подача з кутової від Майовецького. Подача, удар по воротах і поперечка рятує зараз Чернігівський ураган після удару Дмитра Болокана. Не розібрали зараз захисники і дозволили вони від оборони будуть планувати свою наступну атаку. Мізерник, Зубар. Зубар готує удар. Таке враження двадцятий номер Благоюності пробиває і на місці Микола Плетеницький. І створити щось небезпечне поруч з воротами Андрія Марчука. Вкидає Роман Москалик на другому поверсі Олег Мізерник. Тут невдалий відскок. Пробиває Алішер Якубов, але пробиває невдало. На щастя для болівальників Благоюності. Федорів, Богданов, м'яч у Благоюності. Богданов центральніше на Майовецького. Майовецький одразу в дотик на Зубара. Зубар класно переводить на Ємельянова. Ємельянов з лівого флангу. Навісна передача. Богач. Богач. Богач виконує ще одну навісну. Зубар зачіпляється за м'яч, але завдати акцентованого удару було дуже важко в цьому епізоді. Благоюність залишається з м'ячем. Федорів. Ще одна навісна передача. Удар по воротах і м'яч не опиняється зараз сітці воріт. І на вістрі атаки був Ігор Богач. Саме він завдавав удару. Багдаєв, кидання за бокової. Богач, Богач. Обігрує Красія, Богач в карній зоні прострілює низом і не вдалося замкнути зараз Майовецькому. Який же момент. Залишилось тільки підставити ногу в цьому епізоді, але тим не менш. Епізод завершився, але будується новий епізод. Уже гравцями Благоюності Мирослав Гусак прострілював цю передачу. Богданов. Богданов, подача в штрафний майданчик. Зубар. Але м'яч забирає Микола Плетеницький. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А зараз уже будуть, зараз вже буде Микола Плетеницький зараз не впорався з емоціями. І це розуміють всі, чудово розуміють всі. Олексій Лаврів зараз намагатиметься якось цю ситуацію в правовому полі, так би мовити, вирішити. Хоча, як на мене, все дуже логічно. Абсолютно неспортивна поведінка зараз була від Миколи Плетеницького. Подача від Майовецького. Другий поверх за Тарасом Бойком. Ураган відбивається, атака продовжується другим темпом. Мізерник, ще одна навісна передача. Падіння тут. Богач штанга рятує зараз! Який же епізод! Який же епізод створив Ігор Богач? Практично з нульового кута пробивав. Дивимось повтор епізоду. Вже передача від Олега Мізерника. Богач виконує ось таку, такий м'який навіс, здавалося, але вступає в гру зараз стійка воріт. Зараз фолять гравці верхнянської команди проти Андрія Мельничука. Швидко розігрує Ураган цей епізод. Гавриляк класно проходить Федорєва, завдає удару! Ближній кут, і м'яч пролітає повз ворота. Особливо гострих епізодів в першому таймі від Урагану. Ось саме так розпочинається другий тайм. Класно зараз закидання на Данєва. Данєв не зміг обіграти Андрія Марчука. Дуже пристойно, дуже пристойно розпочинає Ураган другий тайм. З двох справді гострих атак. Відзначимо, без сумніву, зараз ми передачу Миколу Богданова. І, зрештою, подача з кутового. Метушня Андрій Марчук накриває. Накриває не з першої спроби м'яч. Богданов переводить м'яч праворуч на Ємельянова. Ємельянов на Богача. Майовецький. Знов Ємельянов. Знов Богач. Богач класно на Ємельянова. Ємельянов рухається з м'ячем. Входить в штрафний майданчик. Можна прострілювати. Прострілює. Богач підхоплює м'яч. Удар по воротах. Поки що не надто вдало у виконанні Ігора Богача, але виникає поруч з воротами Миколи Плетеницького. Довга передача вперед. Мирослав Гусак. Впевнено, Мирослав Гусак запалює свічку зараз над своїм штрафним майданчиком. Падіння Андрія Мельничука. Олексій Лаврів розводить руки в сторони. Все спокійно, пенальті не буде. Мельничук залишається лежати на газоні. Також спонсором «Благоюності» компанія «Вента» і товариство ка ем ка «Електро». Андрій Мельничук завдає удар у ближній кут. Зараз воріт Андрія Марчука, і м'яч пролітає повз ворота. Виконує навісну передачу. Болокан, удар по воротах! І Микола Плетеницький зараз рятує свою команду. Кутовий.
Дуже здорово розіграли гравці «Благо юності». Передача від Руслана Майовецького і Дмитро Болокан. Перевисів всіх в повітрі у штрафному майданчику, завдавав удар в дальній кут. Красій. Удар за меж штрафного майданчика. Андрій Марчук, який сейв! Просто з-під поперечини м'яч переводить на кутовий Андрій Марчук. Побачив, здається, цей епізод. Гравець «Урагану» пробивав по воротах, побачив, що трохи здорово Владислав Ємельянов одразу проти двох гравців «Урагану» виконує навісну передачу вперед на Олега Куртяника. І тут Кремінський здорово, але Куртяник таки, таки ось не дає, не дає Кремінському відпрацювати вдало в цій ситуації. «Благо-Юність» продовжує атаку. Сущак, навісна передача на дальню стійку. Тут Турчанський. Турчанський скидка під удар Зубара. Зубар падіння через себе пробиває, рятує свою команду Микола Плетеницький. Який же момент! Просто фантастичний момент від «Благо юності». Тут просто індивідуальна майстерність Святослава Зубара. Зубара одразу намагається зустріти Кремінський, але Зубар не поспішає розлучати з м'ячем. Тільки зараз іде передача на Турчанського. Обмінялись передачами гравці «Благо юності». Зубар. Зубар навісна в штрафний майданчик. Куртяник! Пробивав Олег Куртяник, намагався завдавати удару, хоча це було дуже важко зробити. Ураган відбиває цю атаку верхнянської команди. Мізерник. Мізерник скидка на Майовецького. Майовецький! Майовецький може бути остро. Удар по воротах і м'яч просто минає зараз з якимось дивом стійку. Руслан Майовецький. Здорово змістився, здорово пробив дальній кут, але, як писав колись Артем Франков, свисток мовчить, футболка тягнеться. Святослав Лаврук, передача вперед. Куртяник гостро може бути, удар по воротах! Майовецький! М'яч не опиняється в сітці воріт. М'яч не перетинає зараз лінію воріт. Який же момент зараз створює «Благо-Юність»? У нас завершився вже одинадцять секунд як доданий арбітром час. Олексій Лаврів фіксує нічию, друзі, в матчі третього туру чемпіонату Івано-Франківської області між командами «Благо-Юність» Верхня та «Ураган» Черніїв. Нулі на табло. Перша нічия для підопічних Олега Петрика, друзі.